Любі мої, усім-усім доброго-доброго ранку. Ми неймовірно раді вас вітати і з вами починати наш новий робочий день. Ну що, мої любі друзі, вмикайте ваші камери і будемо з вами трошечки розігріватися і прокидатися. Пам'ятайте, всі питання ми задамо обов'язково в кінці пані Уляні, тож давайте приступати до роботи. Пані Уляна, що сьогодні у нас буде такого цікавенького?
Всім привіт! Сьогодні трошки потренуємо нашу спинку. Отож, вмикаємо камери, піднімаємось і стаємо на розминку. Із наших плечей прокручуємо плечі, з'єднуємо лопатки. Працюємо. Раз, і два, три. Гарненько, чотири і п'ять. В іншу сторону змінили напрямок. Раз, два, три, чотири, п'ять. І по черзі праве плече до вуха і ліве. Праве, ліве, праве, ліве і праве, ліва, обидва. І раз, і два, три, чотири і п'ять. Круги руками. Трошечки потягнемо. Раз. Малюємо коло. Два, три, чотири і п'ять. І вперед. Раз, два, три, чотири і п'ять. Добре, поставили руки в сторони. Скорочуємо долоні на себе. Робимо невеликі три. І заводимо долоньки за голову. Знову три пружинки за голову. Три пружинки за голову. Ще 8 раз. Добре, сильні руки. Долоньки на себе. 6. 5. 4. Руки не опускаємо, лишаємо паралельно підлозі. 2. І останній разочок. 1. Випрямили, залишили тут. І малюємо коло. Гарне невелике коло. Раз. Два. Ручки лишаємо на горі, втримуємо. 4. 5. 6. 7. 9. 10. І змінили напрямок. Раз. І 2. 3. 4. І 5. 6. 7. 8. 9. 10. Потрусили ручки, опустились. Тепер переходимо до наших ніг. Долоньки ставимо на коліна і прокручуємо в одну сторону ноги. Колінами, так, в іншу сторону. Супер. П'яточки разом, руки на пояс. Виростаємо наверх на носочках. П'ятки разом втримуємо. Раз. І два. На носочки піднімаємося гарненько. Три. Чотири. Тянемося. П'ять.
І ще. 6. Молодці. 7. Високо, високо. 8. І 9. І останній раз піднялись, затримались, тримаємо 5, 4, втримуємо цей баланс. 3, 2, 1. Молодці. І ногу, так, потрусили. Руки ставимо перед собою і будемо дотягувати протилежну ногу до протилежної руки. Готові? Одну руку можна опустити. Отже, 3, 2, 1. Права нога, ліва рука. Раз. Два. Красиво це робимо. 3. 10 раз. 4. І ще. 5. 6. Молодці. 7. 8. 9. 10. Поставили другу руку. Готові? Поїхали. Друга нога. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Половина вже є. І 6. 7. 8. 9. 10. Добре, струсили ножки. Робимо те саме, просто руку ставимо в сторону. І ножку в сторону. Мах робимо. Готові? Поїхали. Раз. Два. Стараємося ногою дотягнутися прямою до руки. 3. 4. 5. 6. Ще трішки. 7. І 8. 9. 10. Опустили руку. Друга рука і друга нога. Почали. Раз. Два. Стараємося чим вище ногу піднімати. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Добре, повертаємося боком. Руки підняли наверх, ноги на ширині плечей. Будемо нахилятися вниз до паралельності з підлогою і піднімаємося наверх. Повністю не опускаємося. 10 раз. І ще 9. Добре, спинка рівна. 8, 7, 6 і 5, 4, 3, 2, 1. Лишилися тут. Одну ручку завели вздовж корпусу і міняємо по черзі. Праву вперед, ліву вперед. Раз. Колінка можна трошки підзігнути. 2, 3. Старайтесь ручки не кидати. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дві руки опустили, корпус нахилений. І руки в сторони. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім, вісім. Молодці. 9. І останній раз 10. Затримались. Тримаємо зі мною і рахуємо до 10. 10, 9, 8 і 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, струсили ручки. Тут добре відчули. Тепер стаємо ноги на ширині плечей. Будемо робити з вами таку вправу. Називається крабік. Ми опускаємося вниз, крокуємо, крокуємо, крокуємо ручками. Опускаємося в планку, так? І вертаємося наверх. Готові? Робимо зі мною 10 разів. Працюємо. Опустилися, опустилися, опустились в планку. І наверх покрокували. Раз. Колінка старається триматися прямі. Вниз. Корпус не кладемо. Два. Добре, ще покрокували. І назад. Три. Ще 7 раз. Працюємо. Чотири. Вже є майже половина. П'ять. Добре. Давайте половина до кінця. І шість. Супер. Сім. Останні три разочки. Вісім. І ще. 10. І давайте останній раз залишаємося в планці. 10. Лишаємося в планці, руки під плечима, стоїмо тут. 10 секунд тримаємось. Раз, два, спинку не прогинаємо. 3, 4 і 5, 6, 7, 8, 9, 10. Акуратно опустили колінка, п'яточки притиснули до сідниць і трошечки відпочиваємо.
Подихали, кому треба зупинити дихання. Зробили глибокий вдих, видих і йдемо далі. Піднімаємося на четвереньки. Коліна ставимо під сідницями. Звідси ми будемо виходити в позу собачки. Таз витягуємо наверх і опускаємося вниз, тільки колінка на підлогу не кладемо. Поїхали. Витягнулись наверх. Колінка випрямили, тут зігнули. Знов випрямили, потягнулись, зігнули. Стараємося нашими сідничками тягнутися в стелю. Молодці. І витягуємо себе, витягуємо красиво. Вже є половина. І останні 5 раз. 4. І 3. Дотягуємо. 2. 1. Лишаємося на горі. На носочки. Переминаємося. Добре. Опустили знов корпус. Сіднички до п'яточок. Розслабляємося поза дитинки. Знову відпочиваємо. Скинули спинку. І знову піднімаємося на четвереньки. Долоньки в нас під плечима. Тут ми зробимо таку вправу, яка називається зла кішка, добра кішка. Отже, коли у нас буде добра кішка, ми будемо прогинати нашу спинку вниз і з'єднуємо лопатки. Коли в нас зла кішка, ми округлилися наверх. Так, спинку округлили. Поїхали. Добра кішка, прогнулися. Зла кішка, округлилися, видох. Ще раз. Добра кішка, кішка злиться. Так, я думаю, у вас багато кого є котики, і ви бачили, як котики, коли вони зляться, вони так округлюють спинку. І ми бавимося в добру кішку і злу кішку. Давайте ще 4 рази. Знову зла кішка, знову добра кішка, і ще раз зла кішка, і ще раз добра кішка. І останній раз зла кішка і добра кішка. Добре, залишилися тут. Трошечки вивели ручки вперед. Сіднички лишаємо на місце і тягнемося вниз ліктями. Так, стараємося прогнутися в спинці, трошки побули в цьому положенні. Стараємося грудьми дотягнутися до підлоги, але сіднички на п'яточки не класти.
Добре, побули тут, трошки відпочили. І йдемо далі. Лишаємося на четвереньках. Одну ножку випрямляємо, ставимо на носочок. Працюємо протилежною рукою. Ми будемо робити скрутку наверх. Бачите, в мене ліва рука і протилежна права нога. Ми робимо скрутку наверх, тягнемося, стараємося ручкою дотягнутися назад і вертаємося на місце. Давайте разом зі мною. І 10. Угу. 9. Супер. Ще. 8. І 7. Молодці. 6 кожного разу. Чим більше. Тягнемося назад. 5. Половина вже є. І 4. 3. І 2. 1. Лишилися тут і попружинили рукою. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, не завалюємося. Давайте тепер на другу руку. І ногу. Випрямили протилежну ногу. І ручкою тягнемося назад. І раз, два, три. Супер. 4. Стараємося з'єднати лопатки. 5, 6 і 7, 8. Ще два рази. 9. І останній разок відвели. Попружинили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. П'яточки до сідниць. Відпочили. Перед наступними вправами. Зробили вдих, видих. І знову піднімаємо корпус, опускаємося в позу кобри. Не знаю, видно мене? Так. Таз в підлогу. Руки опустили. І робимо те, що тут ми робили в розминці. Прокручуємо плечики, так? Раз. Прокрутили. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. Добре, тепер повністю опускаємо груди в підлогу. Лікті в нас дивляться назад. І ми витягуємо себе наверх корпус і опускаємося вниз. Готові? Поїхали. Таке віджимання в кобрі. Піднялися наверх, опустилися вниз. Знову наверх, І вниз. На видиху наверх. І вниз. Давайте ще 7 раз. Угу. І 6. Ще трішечки. 5. 4. І 3. 2. 1. Добре. Опустились повністю, лягли на живіт і покрутили таз то вправо, то вліво. Сіднички то вправо, то вліво. Скинули таким чином спинку. Відпочили і йдемо далі. Беремо наші ручки позаду в замочок. З'єднуємо лопатки. І ми будемо піднімати тільки верхню частину спини наверх і опускаємося вниз. Готові? Всього 10 разів. Лопатки з'єднані, лікті прямі. 3, 2, 1. Поїхали. Піднялись наверх і опустились вниз. Вправо називається замочок. Знов наверх. Опустилися вниз. 2. Наверх. 3. І ще. 4. Молодці. 5. Половина вже є. 6. Вже менше половини. Останні 3 рази. 8. 9. І останній раз піднялись. На 5 секунд затримались. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, знов лягли. Знов сіднички вправо, вліво. Вправо, вліво. Скидаємо спинку. Розслабляємо її таким чином. І згинаємо наші ножки в колінах. Беремо себе за стопи або голеностопи і будемо робити з вами корзинку. Всі знають цю вправу, лопатки з'єднали. Виштовхуємо себе нагору і опускаємося вниз. Давайте 10 разів зі мною. І раз. Добре, молодці. Два. І ще. Три. Висока корзинка виростає. 4. 5. І ще. 6. Супер. 7. Останні два рази. 8.
9 і 10. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Виходимо з цієї позиції. П'яточки до сідниць. І скинули тут спинку. Округлили її. Ми тільки що її добре попрацювали над нею. І нам треба її розслабити. Трошки полежали, зробили вдих, видих. І йдемо далі. Лягаємо тепер на живіт, а саме впираємося в лікті. Ножки випрямляємо обидві і будемо працювати над нашими ногами. Коліно до грудей дотягуємо. Давайте 10 разів. 3, 2, 1. Поїхали. Раз. Ножку на підлогу не кладемо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер робимо те саме. Коліно до грудей. Випрямили ногу, зігнули. І назад. До грудей. Випрямили ногу біля себе, зігнули. І назад. До грудей. Випрямили, зігнули, назад. Давайте ще 7 раз. Гарно випрямляємо колінка. 6. Укріплюємо наші ножки і прес. І 5, 4, і 3, 2, 1. Добре, давайте те саме на другу ногу. Тільки до грудей. Поїхали. Раз. І 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер до грудей випрямили, зігнули назад. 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 Ще 6 раз. До кінця колінко випрямляємо, напружуємо ногу. Половина до кінця. Останні 4 рази. І 3, Два. Ще один раз. Один. Добре. Молодці. Потрусили так ноги. Потрусили, потрусили, потрусили. Трошечки з вами потягнемося. Сідаємо на нашу сіднички. Спинку випрямляємо, носочки натягуємо на себе. Підняли ручки, нахилилися вниз і залишилися тут. Стараємося дотягнутися долоньками до стопу. Відчуваємо, як тягнеться в нас під коліном. Дотягуємося, трошечки тут побудемо, робимо вдих. Видих. І на видиху ще нижче опускаємося. Ще один раз вдих, видих. І наверх піднялись. Поставили одну ножку за ножку. Підтягнули коліно до грудей і повернулися в сторону. Ми себе обнімаємо протилежною рукою. Так? У мене праве коліно, і я лівою рукою обнімаю і повертаюся в сторону. Стараюся витягнутися наверх. Так, уважно подивіться, щоб ви не робили в іншу сторону. Нам треба, щоб коліно було біля протилежної руки. Добре. І на другу сторону те саме. Дотягнули до грудей і повернулися в сторону. Протилежна рука обнімає коліно. Протилежна. Молодці. Тепер трошки закрутимося з вами в такий вузлик. Отже, сідаємо. І таким чином схрещуємо ноги, щоб наше колінко було над колінком. Дві сіднички сидять на підлозі. Угу. І будемо повертатися в одну сторону і в другу сторону. Поїхали. В одну сторону когось там шукаю, і в іншу сторону. Ще раз в одну сторону і в іншу. І повернулися до тої сторони, з боку якого в нас колінко на горі. І залишилося тут 5, 4, 3, 2, 1. Добре, по центру і поміняли ножки. Ногу на ногу, коліно на коліно. І те саме повертаємося то в одну сторону, то в іншу сторону. То в одну сторону скрутилися, то в іншу сторону скрутилися. В одну, в іншу. І останній раз повернулися в сторону, колінко з якої нас зверху, і залишилось тут. 5, 4 і 3, 2, 1. Добре. Сідаємо на коліна. Беремо себе за ручки і покрутили. Хвильку. Гарна хвилька. Інша хвилька. В іншу сторону.
Опустила ручки, нахилила вухо до плеча, потягнули. Допомагаємо собі трошки ручкою, дотягуємо голову. Тільки сильно не давіть. Нахилилася в іншу сторону. Погладили себе по голові. І аплодуємо собі за хороше заняттячко. На сьогодні все. Буду вас рада бачити на наступних заняттях.
Дуже вам дякую, пані Уляна. А в нас є декілька ручок. Софія, привіт. Що ти нам хотіла сказати?
Подивіться, як мама мене зв'язав такий хвостик з оленем.
Класний в тебе бантик, неймовірний.
Що?
Хто в тобі допомагав?
Та я його не робила, це мені подарували. Ла подруга.
Класно, чудовий в тебе бантик. Златославочка, що ти нам хотіла сказати?
Я хочу щось показати вам.
Давай, показуй. А ми поки в Дмитра спитаємо.
Коні.
Нічого собі, гарненька в тебе іграшка. Класно. Дмитро Агєєв, привіт, сонечко, що ти нам хотів сказати? Діма, <gasps> яка в тебе чудова, неймовірна погода за вікном. В мене приблизно десь так само. Дуже тобі дякую. А до речі, в кого випав сніг вже покажіть. Покажіть лайкам, в кого вже випав сніг за вікном.
У мене не
Народ, ви чуєте нас? Чи ні? В кого сніг випав? Ще ви спите? Ага. Ну що, мої любі друзі, будемо з вами бігти на наступні заняття. Всім гарного дня, дуже вам дякую, пані Уляна, і до нових зустрічей. Чекаю вас на наступних заняттях. Всім бувайте. Па-па!